Все. Доброго дня. Сьогодні шістнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми починаємо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою. На комісії присутні Чабанов Олександр Вікторович, голова комісії, та секретар комісії Степанов Руслан Анатолійович. Також присутній начальник відділу комунальної власності Сівчук Аліна Ігорівна. На порядку денному сім профільних питань. Інформує начальник відділу комунальної власності Сівчук Аліна Ігорівна.
Доброго дня, шановні депутати. Розпочнемо з першого питання номер тисяча п'ятсот тринадцять про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «Водокомунгосп» за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Е, На початку кожного року нашим комунальним підприємствам виділяються кошти, і е, вони щокварталу повинні звітувати за їх освоєння. Тобто е, Водокомунгосп буде звітувати за перший квартал двадцять четвертого року. На сесії керівник більш детально роз'яснить, викладе це питання.
Угу. Зрозуміло.
Зрозуміло.
Є запитання?
Мгм.
Наступне тисяча п'ятсот чотирнадцяте про затвердження фінансового плану Новоукраїнського Ж К П на дві тисячі двадцять четвертий рік у новій редакції. У зв'язку з тим, що вне-, були внесені зміни, е, додатково виділені кошти як фінансова підтримка, е, треба вносити зміни до фінансового плану. Немає питань, йдемо далі.
Зрозуміло. Нема питань.
Е, номер тисяча п'ятсот п'ятнадцять про затвердження звіту про виконання фінансового плану Новоукраїнського житлово-комунального підприємства за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року, так само як і комунальне підприємство «Водокомунгосп». Нашому житлово-комунальному підприємству на початку року виділялись кошти, і, е, щокварталу, знову ж таки, е, керівник комунального підприємства звітує про освоєння даних коштів.
Звітую. Угу. Коштів, так.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Е, номер тисяча п'ятсот шістнадцять про прийняття майна в комунальну власність в рамках, е, проекту, е, в рамках співпраці виконавчого комітету з про-, програмою міжнародної технічної допомоги «Добре» нам, е, в-, доставлено десять будиночків мобільних, які будуть знаходитись, е, в сквері на Соборній.
Угу.
Ми їх приймаємо в комунальну власність. Є питання? Немає.
Нема.
Це для торгівлі, да?
Йдемо далі. Е, так, це ятки, які, я так розумію, будуть використовуватись в проєкті вже після реконструкції. Е, питання номер тисяча п'ятсот сімнадцять про погодження внесення змін до договору оренди комунального майна. Є договір оренди, е, щодо приміщення в, ну, в українській лікарні, е, і орендар просить внести зміни, а саме в-, прописати в пункті тринадцятому дозвіл, е, на суборенду. Ну, в принципі, так як він використав, е, отримав дане майно в оренду на підставах аукціону, то він має на це повне право.
Угу.
Далі
Зрозуміло.
Так. Про внесення змін до рішення міської ради. На минулій сесії міської ради було питання щодо передачі в господарське відання екскаватора на комунальне підприємство «Водокомунгосп», А, але там була зазначена е, вартість екскаватора одна, а в зв'язку з тим, що ми його перереєстровували, були понесені додаткові витрати, які включені до балансової вартості даного екскаватора, і тому потрібно внести зміни, е, виправити вартість е,
Водоканал.
Ну, збільшили.
екскаватора в попередньому рішенні. Так. Немає питань далі.
А він вже працює, є водій, там все вийшов.
Ну, його ще ж потрібно передати. Після того, як ми е, передамо вже в ка пе «Водокомунгосп», вони вже зможуть виконувати.
Чи не зареєструвати, що потрібно.
Да. Ну, в зв'язку з тим, що... Да.
Угу.
Так, і питання номер тисяча п'ятсот тридцять три про фінансове забезпечення реалізації на дві тисячі двадцять четвертий рік програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Новоукраїнської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Знову ж таки, у зв'язку з, е, виділенням додаткових коштів, які виділяються саме під цю програму, пості-, м, у зв'язку з таким виділенням треба вносити зміни до цієї програми. Тому таке рішення. Є запитання?
Ну, все ясно.
Немає.
Все, все.
Все зрозуміло.
Будь ласка.
Можете розписувати.
Підписуємо протокол.
Чи треба?
Мгм.